НАТО звинуватив Росію у зловмисних діях проти членів Альянсу. У блоці пообіцяли на це відповісти. А параноїдальний страх Путіна про нібито наміри Заходу обмежити владу Росії призвів до витрачання історично рекордних сум на мілітаризацію. Таке заявила знову ж таки директорка національної розвідки США Авріл Гейнс. Про це, а також про заяви НАТО щодо Москви розкажу за мить у нашому експлейнері. Отже, НАТО у своєму прес-релізі зауважує, що в останні тижні були висунуті звинувачення кільком особам у зв'язку із ворожою державною діяльністю, яка охоплює Чехію, Естонію, Німеччину, Латвію, Литву, Польщу і Велику Британію. Члени НАТО висловили глибоке занепокоєння гібридними діями Росії, які становлять загрозу безпеці Альянсу, додали там. Там також пообіцяли продовжувати посилення стійкості до гібридних російських загроз і закликали Росію виконувати свої міжнародні зобов'язання. Як наслідок, у Швеції почалися масштабні військові навчання НАТО на півночі країни. У їх рамках буде відпрацьовуватися підтримка американських підрозділів. Тим часом латвійська армія, яка мала навчання НАТО по відбиттю ймовірної атаки Росії днями, почала рити протитанкові рови на кордоні з Московією. Перша оборонна лінія створюється на відстані близько кілометра від кордону, недалеко від прикордонного пункту Терехово у Луденському краї. План латвійців – це створення ланцюга штучних перешкод і використання природних перешкод, такі як річки, болота і ліси. Мінні поля створять у випадку воєнних дій, поки ж йдеться про перешкоди без застосування вибухових речовин. Зараз Росія надто зайнята підготовкою до нового наступу в Україні, аби розглядати можливість нападу на НАТО, стверджує командувач Збройних сил Фінляндії Янні Яаккола. З його слів, Росія швидше за усе продовжить гібридні атаки проти європейських країн у вигляді глушіння джі пі ес-сигналу, сприяння нелегальній міграції, включаючи міграцію до Фінляндії. Далі цитата. «Сенс для росіян полягає у тому, що вони хочуть викликати якомога більший розкол у Європі, щоб наша єдність і згуртованість були слабшими», заявив Янні Яаккола. Попри це, Фінляндія збільшує витрати на оборону після вступу до НАТО, які цього року складуть уже два і три десятих відсотка В В П. Також країна оновила парк винищувачів, підписала двосторонню угоду про співпрацю із Сполученими Штатами і подвоює потужності з виробництва боєприпасів. Параноїдальний страх Путіна про нібито наміри Заходу обмежити владу Росії призвів до витрачання історично рекордних сум на озброєння, таке заявила директорка нацрозвідки США Авріл Гейнс. За її словами, очільник Кремля збільшив витрати на оборону майже до семи відсотків В В П Росії, що майже удвічі перевищує середній показник за історію. І наразі оборонний бюджет Р Ф становить двадцять п'ять відсотків усіх федеральних витрат. Путін продовжує вважати, що Росія перебуває під загрозою і майже напевно припускає, що велика, краще оснащена армія донесе цю думку до західної та внутрішньої аудиторії, пояснила Гейнс. Також вона заявила, що рішення самого Путіна прискорили події, яких він намагався уникнути, зокрема розширення альянсу, коли до НАТО вступили Фінляндія і Швеція, які протягом десятиліть зберігали нейтралітет.
А от у Foreign Affairs акцентують на тому, що частота перемовин між супротивниками США зростає, що свідчить про їхні наростаючі зв'язки і поглиблення спільного протистояння Вашингтону. Тільки за тиждень у квітні офіційні особи з Білорусі, Китаю, Ірану, Північної Кореї і Росії провели десять відкритих двосторонніх зустрічей високого рівня, зазначає Інститут вивчення війни. Перемовини вказують на підтримку, яку вони надають одна одній у боротьбі зі США та їхніми союзниками, наприклад, через матеріальні засоби для Росії, для допомоги їй вести війну в Україні. Якщо ви хочете більше відео, не забудьте підписатися на канал, поставити уподобайку, натиснути на дзвіночок і залишити коментар від семи слів. Завдяки цьому ми зможемо освоювати інші формати на Ютубі.